Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – текстові об'єкти на слайдах презентації, додавання текстових об'єктів з подальшим редагуванням та форматуванням. Підготуйте, будь ласка, зошит до роботи, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, будемо записувати поняття і працювати з вами. Всімік посміхається, урок наш починається, сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Отже, сьогодні в нас з вами на урок декілька завдань. По-перше, ми з'ясовуємо, які текстові об'єкти можна розміщувати на слайдах презентації. І, по-друге, навчимося додавати текстові об'єкти до слайдів. Основні це наші завдання сьогодні для нас з вами. Отже, ми вже декілька уроків з вами працюємо над поняттям презентації, так, демонстрування матеріалу, так, текстового, графічного, мультимедійного, комбінованого. І говорили про програму, за допомогою якої ми створюємо презентації. Це програма Microsoft PowerPoint. Продовжуємо ми сьогодні з нею знайомитись і, звичайно, розпочнемо спочатку з інтелектуальної розминки. У трикутнику три кути. Якщо один із них відрізати, скільки буде кутів? Візьміть, будь ласка, аркуш, якщо хочете, так, подивіться, трикутник, так. Якщо один відрізати, то автоматично стане не на два кути більше, так, тому що замість кута утвориться ще одна пряма з кутами по дві сторони. Тобто так, було три, а стане 4 кути. Спробуйте, будь ласка, зробити таку вправу зі звичайним, наприклад, аркушем з зошита, і ви це побачите наочно. Отже, ми з вами вже говорили про те, що презентація складається із слайдів. Перший слайд презентації – це титульний слайд, на якому містиметься заголовок презентації та прізвище автора цієї презентації. Наступні слайди вже звичайні слайди, які ви і кожного слайду ви можете змінювати. Так, це може бути текст і малюнок, просто пустий слайд, на який ви додасте або малюнок, або відео, тобто макет ви обираєте самостійно. І взагалі на кожен слайд презентації ви можете додавати різноманітні об'єкти. Отже, які об'єкти можна додати на слайд презентації? Перше – це, звичайно, текстові. Заголовок слайду, текст слайду, надписи, підписи до фото різноманітних, яких ви додаєте, примітки, так? Ці текстові Цю текстову інформацію ви можете або отримати в інтернеті, скопіювати і вставити, так? Або надрукувати самостійно. Тобто це залежить від того, що за інформацію вам треба додати на слайд. Наступний об'єкт – це графічні малюнки, діаграми, схеми, фігури. Знову ж таки, аналогічно, ви можете ці об'єкти як створити власно, самостійно у програмі PowerPoint діаграму або фігуру, схему, або знову ж таки знайти потрібну таблицю або потрібний малюнок в інтернеті, скопіювати і додати на слайд презентації. Знову це ж все залежить від теми презентації і від вашого плану роботи з презентацією. І наступні об'єкти – це мультимедійні, відео, звук, анімація. Відео і звук, знову ж таки, ви можете скачати з комп'ютера або з інтернету, так, ви додаєте анімацію на кожен слайд, ви додаєте вже самостійно, налаштовуєте на кожен слайд. Я думаю, ви бачили неодноразово анімацію на слайдах, так, коли з'являються або зникають літери, так, або вони плавають, або вони з'єднуються, або розлітаються в різні сторони. Тобто об'єкти рухаються, так, які є на слайді презентації. Більшість слайдів зазвичай містять такі текстові об'єкти. Заголовок – текст слайда. Додавати інші текстові об'єкти до слайду можна за допомогою інструментів вкладки вставлення, наприклад, текстове поле. Коли ви працюєте безпосередньо зі слайдами презентації, чим взагалі презентація краще від текстового документу? Тим, що презентацію краще засвоювати, так? Тому що кожен текст буде підкріплений якимись візуальними, так, способами, це або фотографіями, або таблицями, відео. Тому дуже гарно, коли ви будуєте свою презентацію таким чином, що на слайді у вас є коротенький текст і малюнок до цього тексту. Тобто, щоб люди, читачі, глядачі, які будуть знайомитись з вашою презентацією, могли прочитати і текст, і закріпити цю інформацію ще візуально. Подивіться, будь ласка, ось що ви можете вставляти, так? Компоненти вставки, звичайно, надзвичайно різноманітні, так? Ви можете редагувати слайд за своїм бажанням. Подивіться, будь ласка, ось ви, наприклад, вставили текст.
Це вставлення текстового поля. Так, в такій рамочці ми маємо маркери, за допомогою яких ви можете кутові маркери розтягнути, зробити цю рамочку більшу текст. Так, стрілочкою можете перевернути, верх ногами поставити, можна його збільшити, зменшити, тобто відредагувати текст за розмірами і за місцем розміщення у слайді так, як вам потрібно. Загалом додавати текстові об'єкти можна за допомогою вкладки «Вставлення», так, якщо ми копіюємо, або вставка ось текстових об'єктів. Так, команда вставлення «Текст». Ось вкладки. Ви можете додати текстове поле, в яке будете вставляти текст, так, якісь красиві символи, знаки, так, обрати стиль цього тексту. Можете додати дату і час створення презентації, номер слайду пронумерувати, щоб не заплутатися, особливо, якщо вам потрібно повертатися до слайдів або щось інше. Об'єкти, тобто якісь таблиці, схеми і колонтитули. Для деяких текстових об'єктів колонтитули, дата та час, номер слайду, їхнє місце розміщення вже визначено. А все інше ви вже можете обирати, якщо ми говоримо про якісь стилістичні об'єкти і про текст, то це вже буде за вашим бажанням, тобто ви самостійно визначаєте. Тобто, подивіться, будь ласка, ось в червоному, так, в червоній рамочці це два текстових об'єкти, якими керуєте особисто ви. Тобто ви будете вказувати їхнє місце знаходження цього тексту, їхній розмір, обирати колір, стиль, це все обираєте ви. Якщо ми говоримо про номер слайду, про дату і час і колонтитули, то вони вже, якщо ви їх обираєте, то комп'ютер самостійно, програма встановлює їхнє місце розміщення. І ніяк повпливати на це ви не можете. Якщо вам потрібно додати напис, якийсь текстовий об'єкт у презентацію, так, то ви працюєте звичайним способом. Обираємо вкладку «Вставлення», текстове поле, установити курсор на слайд презентації, натисни ліву клавішу миші і на слайді з'явиться текстова рамка з курсором. Введи текст і клацни мишею. Зараз ми з вами це спробуємо практично. Подивіться, будь ласка, ось перед вами презентація.
про яку ми говорили, так, ось алгоритм. Що ми робимо? Створити слайд, створили слайд. Перед вами макет пустий слайд, бачите, ніяких курсивів. Зверніть увагу, як ви бачите, дата встановлена в лівому нижньому куточку, і я її можу тільки збільшити, покрутити, можу, бачите, ось ці маркери з'являються, так? Можу змінити місце знаходження, можу завдяки стрілочкою поставити верх ногами, під нахилом, тобто вже маю право відредагувати за своїм бажанням. Ось таким чином. Тепер що треба? Команда вставлення. Натискаємо команду вставлення, і ось з правого куточку ми бачимо параметри для тексту. Якщо вам потрібно вставити якийсь текст, то ми обираємо текстове поле і затискаємо ліву клавішу миші, з'являється ось такий крестик, і тягнемо в куточок і виділяємо текстове поле. Відпускаємо пальчик, і в нас з'являється курсивчик. Так, і що ви можете? Ви вже можете друкувати на клавіатурі якийсь текст, так, і редагувати його. Або ж, якщо ми говоримо, то ви можете що зробити? Ви можете знайти текст в інтернеті. Так, ви можете знайти текст, якийсь вам потрібен за допомогою пошуку, так, ось, наприклад, вірш. Скопіювали, права клавіша миші, копіювати. Ось таким чином, так. Відкриваємо браузер, знайшли віршик, який нам хочеться додати. Так, що ми з ним робимо? Виділяємо, натискаємо праву клавішу миші, копіюємо. Потім переходимо знову до нашої презентації. Бачимо, що рухається курсивчик, так? Ми натискаємо праву клавішу миші і працюємо з параметрами вставлення. І ось додали вірш. Тобто ви можете текст або надрукувати, або займатися параметрами вставлення, так, працювати з додаванням тексту. Ось таким чином. Також є стилі цього тексту, так? Тобто ви можете вірш цей додати ось в такому стилі. Або інший обрати, який вам більше сподобається. Так, тобто стилі вже є готові стилі, тобто ви можете лише обрати, видалити. Також ви можете, ось бачите, знову з'являється рамочка, так, коли ми натискаємо, ви її можете розтягнути, можете виділити сам текст, основне, і працюєте, звичайно, із текстом аналогічно до текстової програми Microsoft Word. Аналогічно ви працюєте, ви можете збільшити, змінити шрифт, ви можете цього тексту, так? Ось таким чином ми натискаємо, обираємо шрифт, який вам подобається. Тобто це ваш вибір. Коли ви обираєте шрифти, зверніть увагу, що краще всього це обрати один стиль презентації на всі слайди. Тобто, який у вас буде шрифт, який у вас буде розмір, яка кольорова гама, тому що коли на одній презентації, на кожному слайді у вас будуть різні кольори, різні шрифти, взагалі різна кольорова гама і стиль вашої презентації, то глядачі не сприймуть вашу роботу як єдину тему, як єдиний об'єкт. Тобто це просто буде кольорове різноманіття і ніхто не зверне увагу на вашу тему роботи, так, з якою ви працюєте. Подивіться, будь ласка, ось що ви бачите перед собою, так, як ви можете додавати текст. Текст, формати, так, різноманітні, або навіть додавати таблиці і схеми. Яким чином ми це зробимо, зараз вам покажу знову ж таки. Є віршик, можна вставити, наприклад, фігури. Ось подивіться, вставлення фігур можна. Можна вставляти об'єкти різноманітні, так, колонтитули можна додати, таблицю ви можете ось зробити, стовпчики, так, обрати кількість рядочків, кількість стовпців і додати табличку. Ось, і знову ж таки відредагувати розміри цієї таблиці, надрукувати потрібну інформацію. Те, що вам потрібно, ви друкуєте. Знову ж таки, працюєте з табличкою. Тобто ось ви можете відкрити вставлення і познайомитись з усіма моментами і з усіма вкладками, які ви можете вставити і додати. Пам'ятаємо правила при роботі з текстовими об'єктами, тобто при введенні тексту необхідно дотримуватися правил оформлення. Одне слово від іншого відокремлюють одним пробілом. Звертайте на це увагу, щоб відстань між кожним словом у вас була однакова. Так? Тобто один пробіл, не так, щоб між першим один, потім два, потім три, потім взагалі наклацали незрозумілу кількість. Це має бути один пробіл. Якщо вам треба перейти на наступний рядок, згадуємо з минулих років навчання, то ви натискаєте клавішу Enter. Після слова перед розділовим знаком пробіл не ставлять, а після розділового знака ставлять. Так? Тобто кома вона близенько біля слова, а потім уже пробіл перед наступним. Тире відокремлюють пробілами з обох боків, дефіс не відокремлюють. Між словами у дужках, лапках і дужками-лапками пробіл не ставлять. Так? Тобто, якщо вам треба написати слово в дужках або в лапках, так? Ми затискаємо клавішу Shift, згадайте, і натискаємо цифру 2. Так? Потім слово пишемо в лапках, знову затискаємо Shift і ставимо 2. Дужки ставляться аналогічно. Ми затискаємо клавішу Shift, натискаємо цифру 9, пишемо слово в дужках, затискаємо Shift, затискаємо цифру 0 і закрили дужку. Всі ці клавіші є у вас на вашій клавіатурі, з якою ви працюєте, і ми вже знайомились неодноразово. Подивіться, будь ласка, перед вами текст. Слово «традиція» означає звичаї, погляди, смаки, норми поведінки, що передаються з покоління в покоління. Отже, знову ж таки, подивіться, в цьому тексті всі правила, в принципі, дотримані. Так? Ось, лапки без відступів, вони без пробілу, так, поруч знаходяться, кома біля слова без пробілу, потім ставиться пробіл один, щоб відділити. Між словами, між кожним словом є відступ, і відступи однакові, тобто один раз натискання клавішу пробіл.
Якщо ви зробите якусь помилку, і ця помилка, так, то, звичайно, ви можете припуститись помилок. В чому плюс роботи з комп'ютером? Якщо ви помічаєте, що ви допустили помилку, то за допомогою клавіші Backspace, так, видалення, можна з легкістю це відредагувати і виправити свої помилки. Тому, звичайно, після того, як ви закінчили роботу над одним слайдом, ви перевіряєте його, перечитуєте текст, який ви додали, і зберігаєте. Тому що може бути як будь-який збій відбутися, тому я вам рекомендую зберігати презентацію після кожного створеного слайду. Так? Таким чином, якщо навіть буде якийсь збій програми, чи у вас стаціонарний комп'ютер і вимкнуть світло, буде якийсь збій, так? І або ще щось, інтернет не запрацює, може трапитись будь-що. В вашому випадку це збереже вашу роботу і буде якомога менше втрат, якщо ви будете зберігати кожен слайд окремо. Що таке редагування? Це процес виправлення помилок. Так, коли ми бачимо, що в слові допустили помилку, записали не ту літеру, то це називається редагування. Правила ви пам'ятаєте, так, ми пишемо у зошит. Ось дивимося, вільно маємо хвилинку, починаємо розминку. Слово з помилкою комп'ютер автоматично програма нам підкреслює, так, і ми можемо звернути увагу. Якщо ми наводимо курсор, ставимо так, ось сюди, після букви з помилкою, ми натискаємо курсор після, натискаємо клавішу Backspace, видаляємо літеру помилкову і друкуємо потрібну. Так, затискаємо або ж обираємо із словничка слово, яке пропонує вже нам комп'ютер зі свого словника. Форматування – це коли змінюється зовнішній вигляд об'єкта. Тобто, коли ви працюєте ось з цією вкладкою тексту для форматування текстового об'єкта. Так? Тобто, коли ви змінюєте шрифт, розмір, підкреслення, коли ви змінюєте колір літер, місце розміщення, чи то посередині речення, чи вирівняно з лівого боку, чи ви в стовпчик прописуєте як пункти, так, додаєте цифри. Тобто, якщо ви змінюєте зовнішній вигляд тексту, то це називається форматування. Так, вкладка «Основне», шрифт, стиль шрифту, розмір, колір і вирівнювання, так, те, що вас стосується. Тобто, звичайно, коли ви опрацьовуєте один слайд, ви можете виконувати всі ці дії з кожним слайдом.
Отже, текстові об'єкти, які може містити слайд. Це текст. Так, ми сказали, це звичайний текст, який ви можете або надрукувати, або скопіювати вже готовий в інтернеті. Це графічні об'єкти, таблиці, діаграми, схеми, малюнки, які ви можете або створити самостійно, або знову ж взяти в інтернеті. Мультимедійні – це анімація, яку ви налаштовуєте самостійно в кожній презентації. І це також аудіо, відеофайли, які ви можете також додавати до вашої презентації. Для того, щоб додати текстові об'єкти на слайд, ви можете або користуватись командою вставлення, або копіювати це в інтернеті, знову ж таки, копіювати, вставити, так, через ці команди. Редагувати текстові об'єкти – це означає виправляти помилки, якщо коротко. Форматувати текстові об'єкти – це означає змінювати зовнішній вигляд тексту або його розміщення на слайді. Ось таким чином ми і познайомилися з вами частково з текстовими об'єктами. Це не перший урок, на якому ми знайомимося, і тому будемо з вами працювати ще і практично. Не забувайте, що кожні теоретичні знання треба підкріплювати практично. Бажаю вам успіху, до побачення!